Оближ, всі тварини відчувають страх. Цим ми відрізняємося від каменів. Камені не відчувають страху. І вони тонуть.
На що ти натякаєш, Сід?
Можливо, це тебе здивує, але навіть я відчуваю страх.
Вітаю, киці малесенькі. Оскільки тридцять першого жовтня світ відзначає Хеллоуїн, я вирішив, що настав вдалий момент, аби поговорити з вами про хорори. Люди люблять фільми жахів, цей жанр з'явився одним з перших у кіноіндустрії, але чому? Чому людям подобається лякатися? Чому за останній час не з'являється реально страшних картин та які піджанри жахастиків можуть налякати по-справжньому? У цьому відеоесе ми поговоримо про все це і, можливо, в певний момент вам стане не по собі. Тому якщо ви вразлива людина, їсти під цей випуск не раджу. А мене звати Тоня, давайте розбиратися. Фільми жахів досить популярні, кожного року їх виходить багато, але чому ж ми любимо лякатися? Аби відповісти на це питання, потрібно буде трішечки заглибитися в біологію та психологію. Навіть більше скажу, якщо ви режисер, то без розуміння основних принципів цих наук ви не знімете якісний хорор. Отож, незважаючи на те, що люди звикли вважати себе вищою расою на планеті та верховними створіннями, на біологічному рівні всі ми звичайні ссавці. Тварини. Наш мозок та наше тіло загалом мають природні механізми, які забезпечують нам виживання, і іноді ці механізми дають збій або обманюють нас. Страх – це первісне відчуття, що дозволяє нам існувати. Якщо ми не боїмося, то наражаємо себе на небезпеку, і коли ми відчуваємо страх перед чимось, алгоритм дій нашого тіла – це умовний рефлекс бити або бігти. Тобто, якщо наш мозок, оцінюючи рівень небезпеки, вважає, що тіло здатне перемогти, ми атакуємо. Якщо ж загроза завелика, рятуємось. Але при перегляді страшного кіно в нас немає можливості бігти. Так, ми можемо вимкнути фільм, але не можемо подолати цю загрозу. Наш мозок розцінює картинки на екрані як справжню загрозу, тому це й викликає страх. Але оскільки ми не безсмертні, він має механізм рятування нас від стресу. Якщо ми стикаємося з загрозою, для того, аби бити чи бігти, наш організм виділяє гормони адреналін та кортизол, що допоможуть швидше бігати, вище пригати та сильніше бити. Але коли загроза зникла, треба вивести тіло зі стану цього стресу, тому мозок винагороджує нас дофаміном, аби ми прийшли в себе.
Дивлячись фільм жахів, ми відчуваємо страх через фантомну загрозу, якої насправді не існує. Але для мозку вона справжня. Але коли ми злякалися і віддуплили, що це лише фільм, отримали дозу дофаміну, аби перестати боятися. І велика кількість людей на нього підсаджується, як на заборонену речовину. Вони дивляться все більш страшні картини, аби злякатися ще більше та отримати ще більшу насолоду після перегляду. Це називається дофаміновою залежністю. Такі люди можуть не тільки дивитися фільми, а й займатися екстремальними видами розваг та спорту, з кожним разом підвищуючи свою планку. Ми вважаємо себе розумними істотами, але в таких ситуаціях ми абсолютні тварини, які спираються на інстинкти та природні алгоритми виживання. І режисери зрозуміли це дуже давно, ще на розквіті кінематографу. Фільми жахів викликають емоції. Розсмішити людину чи змусити її подумати складно. Треба вигадати, як зацікавити всіх і одразу. А от страх відомий всім. Тому якісно налякати ефективніше. Але як саме нас можуть лякати? Фільми жахів поділяються на декілька піджанрів. Монстр-хоррор, де існують монстри, які когось жруть і від них рятуються. Слешер, де немає ніяких істот окрім людей і якийсь маньяк масово гасить людей, переважно підлітків. Психохорор, де ефект страху нагнітається за допомогою яскравих подій, що можна фантомно відчувати. Сплеттер, де багато крові, тельбухів та іншого м'яса, аби було видовищно. Боді-хоррор, схожий на сплетер, але страх існує через жахливі трансформації саме людського тіла. Паранормальний хорор, де замість монстра існує паранормальна істота, природа якої нам не зрозуміла. Комедія жахів, сатиричний жанр, де поєднується будь-який з піджанрів, аби висміяти їх. Та снаф, найжахливіший та навіть заборонений жанр. Але що з цього лякає по-справжньому? Залежить від вашої менталки, від рівню емпатичності та психологічного здоров'я. Когось може налякати до непритомності навіть зображення крові, а хтось буде дивитися на це з кам'яним обличчям. Кожен з видів жахастиків може вас налякати, якщо ви боїтеся чогось конкретного, але з кожним роком рівень жахливості падає. Колись люди боялися динозаврів з парку юрського періоду, це класичний монстр-хоррор. Вони там з'їли всіх, кого тільки можна було, і це було страхово. Можливо, хтось боявся потойбічних істот з паранормального явища чи дзвінку, а когось вражали боді-хорори, пила, Та «Людська багатоніжка», де від побаченого можна зловити нудоту, запаморочення та поколювання в пальцях. Фільми жахів початку двадцятого століття можуть здаватися не страшними і навіть наївними через слабкий рівень спецефектів відносно сьогодення, але вони лякали людей тих часів. Навіть перша стрічка з прибуттям потяга налякала публіку, яка з криками бігла з кінозалу. Взагалі, цей жанр настільки виріс, що зараз сцени насильства не завжди стараються лякати. Часто вони існують заради додаткового інтересу для глядача, перетворюючись на повноцінний перформанс всередині стрічки. Талановита хореографія сцени вбивства, спецефекти, музика, операторська робота, світло – все це перетворює епізод на так званий шоу-стопер. Цей термін в кіно означає сцену, яку всі запам'ятають, бо вона буде притягувати більшість уваги. Шоу-стопер – це атракціон, який вражає не стільки жорстокістю, скільки креативністю подачі сцени у фільмі жахів. Глядачі дивляться на це не боячись, а оцінюючи майстерність прийомів. Але на сьогоднішній день більшість фільмів жахів – це слешери чи сплеттери. Головне – побільше вбивств, м'яса, крові та навіть відсутність ефектних сцен. І глядача це не дуже лякає через три фактори. Перший – це погані сюжети. Вони залишаються на другому плані позаду ефектного насилля, а через це глядач не може звикнути до персонажів, полюбити їх та переживати за них. І в цьому випадку всі спецефекти програшні, адже люди не бояться втратити героїв. Другий фактор – скрімери. Це прийом, коли за допомогою картинки та звуку різко змінюється темпоритм стрічки і лякає нас. Скрімерами перенасичений буквально кожен сучасний фільм. Режисери, які не розуміють біології та психології, не розуміють і причинно-наслідкових зв'язків між своїми фільмами та ефектом, що вони справляють. Скрімер – це прийом, який не викликає страху. Він викликає переляк, і це абсолютно різні речі. Після нього наступає розслаблення, наш мозок адаптується, дає дофаміну і наступного разу реагує вже не так яскраво та зможе навіть передбачати, коли саме нас будуть лякати. Тому скрімери вбивають хорори. Вони можуть додаватися як спеції, але не мають ставати основою. А на жаль, так і відбувається. У п'ятій частині паранормального явища, наприклад, їх цілих двадцять дев'ять. Це вже не жахастик, а пародія, адже глядачі чекають на них, а не неочікувано лякаються. Хоча існує певна група глядачів, які хочуть бачити у фільмах жахів саме скрімери. Вони дивляться кіно не для того, аби відчути страх та атмосферу. Саме тому фільм Silent Hill, в якому на секундочку немає жодного скрімера, був сприйнятий неоднозначно. Хоча з точки зору жанру режисер зробив правильну роботу.
Ну і третій фактор – клішованість. Кліше ніколи не робили краще, як ви розумієте, лише якщо це пародійне кіно типу «Хижі в лісі», де такі речі колекціонуються та висміюються. Якщо фільм клішований за сюжетом і твістами, то хоча б має бути креативним у виконанні, але й таке знайти важко. Виходить, що хорори вже не лякають, а розважають, і навіть із цим часто справляються погано. На них ходять із друзями, із дівчиною та навіть з батьками. Це вже майже рівнозначний комедії та бойовикам жанр. Хоча є один жанр, що зможе налякати по-справжньому, через те, що події на екрані не є художньою постановкою. Це снаф. Жанр, в якому на екрані ви бачите реальні події. Вбивства, зґвалтування, обробка тіла, катування тощо. Таке кіно заборонено майже в кожній країні світу і є частиною кримінальної хроніки. Знімається здебільшого маньяками. Це досить розвинена та функціонуюча мережа контенту, який можна знайти на спеціальних ресурсах Даркнету та у певних каналах Telegram, де публікується шокуючий контент. Навіть відео знищення російських окупантів, які вже скрізь, також є частиною жанру снаф. Ви ж бачили відео, де розстрілюють українського військового за слова «Слава Україні» та вбивство бійця зе ес у, якому відрізали голову заживо. Вгадаєте, до якої категорії відносяться ці матеріали? Деякі автори використовують так званий хибний снаф. Це мок'юментарі кадри, що зняті таким чином, аби все виглядало максимально реалістично, хоча насправді таким не є. Ці відео можуть використовуватися в андерграундних відеокліпах чи авторських кіно, які ніколи не з'являються на великих екранах. Дехто вважає снаф міфом, але, на жаль, це не так. На планеті Земля існує багато жахливих людей, що фільмують свої злочини та продають ці кадри в Даркнет. Дехто навіть веде прямі трансляції катувань за десятки тисяч доларів. Це дивляться збочинці та не менш жахливі люди. І цей жанр не просто так існує поза межею кримінального кодексу, адже він заборонений. Авторів періодично ловлять, але індустрію це, на жаль, не зупиняє. Чи дивився я відео жанру снаф? Ну так, а вже ж. Не за гроші, звісно. Я бачив дуже жахливі кадри, де катують і вбивають людей. І я не буду казати вам назви цих матеріалів, бо вам це не потрібно. Але повірте, після перегляду я погано спав та мав поганий настрій на протязі цілого дня. Якщо дивитися таке на регулярній основі, може нехило поплавити кукуху. І деякі люди компенсують за допомогою таких відео. Вони дивляться ці кадри, насолоджуються і навіть мастурбують. Але не роблять такого самостійно в реальному житті.
Чи є це позитивним фактором? Ну а вже ж ні. Тут потрібна робота спеціалістів, але снаф, на відміну від псевдоснафу, це реальна проблема і неймовірно жахливий жанр, який не те що не має популярності в світі здорових людей та якоїсь моралі чи філософії, а й не має існувати взагалі. І якщо ви колись бачили дещо подібне в Telegram чи на вже давно закритих сайтах, то ви розумієте, про що я кажу. Чи страшно це? Так. Чи викликає це страх? А вже ж. Чи мають існувати тоді й хорори? Звичайно, хорори – це і розвага, і подолання внутрішніх комплексів, і закриття гештальтів. Хорори можуть бути як веселим фільмом під пивко з друзями, так і терапією для позбуття страхів дитинства. Деякі психотерапевти практикують такі методи, і вони працюють. Хорори – це величезний пласт культури, і якщо ви хочете їх дивитися, ніхто не вправі вам заборонити. Саме відчуття страху заставляє нас рости та дорослішати, виявляючи в собі нові грані свідомості та долати внутрішніх демонів, які, на відміну від кіношних, справжні. Варто розуміти, що sci-fi, хорори та примітивні слешери також мають існувати, хоча б для тих, хто дивиться їх заради сміху на Хеллоуїн. Але якщо ви хочете справді відчувати перманентний страх, то можу порадити вам фільм Кубрика «Сяйво». Така картина не лякає вас скрімерами та не намагається злякати в принципі. Вона викликає наростаюче відчуття саспенсу, який не покидає вас довгі десятки хвилин. І це страшно, бо ключовими героями сюжету є люди. Саме люди можуть робити страшні речі. Не монстри, не привиди, не інопланетяни, а саме люди здатні робити те, від чого кров стигне в жилах. Пам'ятайте це, коли будете дивитися наступний фільм жахів. Також можете глянути «Психо» Альфреда Хічкока, це вражаюча стрічка, а також «Пекло канібалів» Руджеро Деодато. Там ви побачите реальні кадри вбивства тварин, через що фільм став скандальним та був заборонений у більш ніж шістдесяти країнах світу. Такі фільми жахів покажуть вам справжній жах. Це не психологічні хорори по типу «Пили», що вражають рівнем жорстокості в найкращих традиціях гестапо. Це те, що базується на людях, їх пороках, жорстокості та розладах. Хорори стали сприйматися як щось дурне та смішне через фільми, які видають себе за жахастики, але не є такими насправді і лише пародіюють жанр. Якщо вам стало страхово після цього випуску, особливо після згадування снафу, я радий. Це означає, що я зміг вас налякати. А якщо ж ні, напишіть в коментарях свій улюблений хорор. Будемо ділитися враженнями. Веселого Хеллоуїну, киці малесенькі.